Добрий день, друзі! На дворі осінь. В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори і краєвиди ніжні, ласка, тепле сонечко вгорі. Запрошую відтворити осінній настрій на вашому столі у вигляді підставки під олівці. Для роботи вам знадобиться паперовий стаканчик, паперові серветки, клей ПВА, клей-момент або клей-пістолет, олівець, ножиці, канцелярський ніж, щільний картон, гуаш, пензлик, легкий пластилін, декоративні елементи. Починаємо. Обведіть перевернутий паперовий стаканчик на щільному картоні. Навкруги намалюйте в довільному порядку розташування коріння пенька. Виріжіть. Стаканчик зріжте знизу до висоти 8 см та приклейте клеєм пістолетом до основи. Серветки розріжте на смужки різної ширини та скрутіть жгутики. Змащуючи заготовку клеєм ПВА, приклейте жгутики, як на фото. Розфарбуйте пеньок пензликом, використовуючи коричневу фарбу, чорну та охру. Залиште до повного висихання. Можна покрити лаком. Декор виготовляємо з легкого пластиліну. Сформуйте ножку гриба. З'єднавши білу та червону кульки, сформуйте капелюшок. Для листя можна поєднати пластилін кількох кольорів. Додайте декор до пенька, використовуючи клей-пістолет. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!